Брати і сестри, я думаю, що зараз у мене буде не проповідь, а нагадування і спонукання, тому що за традицією нашої ми в кінці схиляємо коліна і дякуємо Богові, молимося. Я подумав про те, з чого складається в цілому молитва віруючих людей. От коли ми молимося, з чого складається, які складові нашої молитви? Ну, якщо дуже загально, то, в принципі, має бути дві частини. Перша частина – ми осмислюємо і згадуємо, за що ми вдячні Богу. А вже в другій частині ми згадуємо ті потреби, які є в нас, в наших ближніх. Ну, так от приблизно побудована кожна молитва. Ви згодні з цим? Про потреби я не буду говорити. Я хочу сьогодні при допомозі 102-го псалма нагадати нам про те, що наша молитва буде настільки глибокою, настільки ми спроможні в пам'яті відшукати те, що для нас зробив Бог в всіх сферах нашого життя, починаючи від нашого фізичного існування, від світу, в якому ми живемо, і закінчуючи все те, що ми знаємо про небо, про майбутнє і як ми туди потрапляємо. І от 102-й псалом – це яскравий приклад людини, у якої оця частина, перша частина молитви, вона доволі розлога. Не куца, не коротка. Тому що ми ще не сказали, говорячи про молитву, наступне. А в яких пропорціях складається наша молитва? Тобто, скільки у першій частині, а скільки в другій. Друга – це безкінечно. Ми можемо довго стояти і перераховувати, тому що потреб безліч. А от в першій частині, просто я хотів би, щоб ми подумали, а яка оця перша частина в нас? Настільки вона розлога, наскільки вона широка. І вона напряму буде, ця частина молитви, пов'язана з тим, наскільки ти усвідомлюєш, який є Бог і що Він зробив для тебе, якщо ти не забув. Отже, 102-й псалом, я прочитаю всі 22 вірші і в кінці скажу слово «Амінь», і ми помолимось. Вслухайтесь, як приклад людини, яка наповнена пізнанням Бога, і як він формує оцю молитву, цю першу важливу частину. Отже, 102-й псалом.
Благослови душа моя Господа, все нутро моє, святе імення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Він провини твої прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром, відновиться, мов той орел твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив Мойсеєві і діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться Його. Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох, чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він, та вітер перейде над ним, і нема його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його над синами синів, що Його заповіта додержують, що пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, царство над усім володіє. Благословіть Господа, Його ангели, велетні сильні, що виконують Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа всі небесні сили Його, слуги Його, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях царювання Його. Благослови душа моя Господа. Помолимося. Амінь. Боже наш, ми схиляємося перед лицем Твоїм. Я щиро дякую Тобі, що в Слові Своєму Ти відкриваєшся, який є Ти по правді, що Ти довготерпеливий і багатомилостивий. Апостол Петро нагадує, що довготерпінням Твоїм ми живі.
Тому що Господь не бариться з виконанням обітниць, а довго терпить. Кожен з нас Ти чекав, допоки просвітліше розум наш, допоки ми збагнемо і зрозуміємо величезний Твій дар, який Ти обдарував нас в Ісусі Христі. Допоки ми зрозуміємо, що Ісус Христос – це останнє Твоє Слово, це той посередник єдиний між Богом і людьми, це той, хто звершив викуплення, це той, який до сьогодні виконує первосвященницьке служіння, допомагає нам в немощах, в слабостях, в боротьбі нашій, вічно живий. І Він є той, який буде очікувати нас, коли закінчиться наше земне життя. Ти все поклав Сині своєму, а Син твій називає нас братами. Це неймовірне щастя і благодать, яку можна осмислювати кожен день, незважаючи, що трапляється, відбувається в нашому житті, не зважаючи на те, які труднощі ми зустрічаємо, є оцей камінь, на якому ми можемо стояти міцно. Дякуємо тобі, що ти огортаєш нас любов'ю своєю, що в тебе достатньо засобів виховувати нас, формувати і готувати нас до вічності. Працюй надалі Духом Святим в кожному серці, церкві, народі Твоєму. Нехай Слово Твоє, істина Твоя продовжує очищувальну дію, ради якої вона і послана Тобою з небес для кожного з нас. Ми дякуємо Тобі ще за зібрання, яке Ти нам дав, за змогу слухати, читати, розмірковувати над Євангелієм, за можливість поклонитися Тобі всім разом. Ми щиру подяку Тобі приносимо, наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.